Колеги-інвестори, а вам також набридли постійні обіцянки по всім можливим активам, що все буде рости, все буде класно, взагалі не переймайтеся, тільки купуйте. І таке у нас інфополе насичене і по консервативним захисним активам, типу ОВДП, аграрної землі, готової збудованої нерухомості, так само і по максимально ризиковим активам, по крипті, по фондовим ринкам, форексам, шморексам. Всюди царить оптимізм. У світі все на хаях, але це наче нікого не турбує. А у нас тут ще й наче війна, і взагалі не зрозуміло, що буде з економікою, і з демографією, і коли перемога, і який сценарій після перемоги. Коротше, якось все дуже оптимістично. Я вирішив подивитися, чи справді найбільш популярні такі патріотичні активи витримують критику, чи є, наприклад, земля насправді захисним активом, чи конкурентно здатна вона, наприклад, порівняно з ОВДП в плані дохідності, і що взагалі, наскільки картина відрізняється по регіонам. Якщо пам'ятаєте, нещодавно я модерував якраз велику панельну дискусію в рамках AgroInvest Days. Ми намагалися зрозуміти, як ринок бачать різні керуючі компанії, кожна зі своєю стратегією, і якось агрегувати їх дані, усереднити, зрозуміти, ну, на що може розраховувати інвестор. І тоді ми взяли дані двох найбільших гравців в цій індустрії з полярно протилежними стратегіями. Це KupiPay, які як маркетплейс фокусуються на фактично метчингу продавця з покупцем утворенні угоди, але далі покупець сам якось менеджерить своє подальше життя з цією інвестицією. І Твоє Коло, який лідер якраз керування під ключ, які і землю знаходять, і повністю її керують, і повністю роблять цю інвестицію пасивною для інвестора. Ведуть перемовини з орендарем про підвищення ціни, юридичні моменти, контроль платежів і так далі. У них різна ідеологія, різна стратегія, і мені було цікаво подивитися, чи будуть у них якісь споріднені результати. Я був здивований, що незалежно від фактично від регіону, незалежно від взагалі стратегії, і дані однієї компанії і іншої підтверджують, що земля може виступати захисним активом, що вона досить непогано адаптується до військових реалій, і під час складних таких моментів, коли гривня девальвує, дуже непогано може конкурувати з банківськими депозитами, з ОВДП, з нерухомістю і так далі. Давайте спробуємо зануритися і зрозуміти, ну, наскільки ця динаміка взагалі Надійна, чи можна тут робити якісь висновки. Перше, що мене цікавило, чи є реально орендна плата. Чи не є це там бульбашка з купою проблемних орендарів, і виглядає дуже непогано. Зріст по всім платформам, можна говорити, я думаю, впевнено про 6-8 річних з невеличким але. Договори оренди рідко передбачають якусь автоматичну індексацію до валюти. А це означає, що про дохідність 6-8% річних можна говорити як про факт, але не можна говорити, що ця дохідність у валюті. Так, є всі фундаментальні причини, чому би ця дохідність часом самоналаштовувалася і підлаштовувалася під девальвацію, але автоматично це не проводиться. Більш того, про наближення дохідності до дохідності валютної можна говорити тільки на договорах оренди з коротким строком, бо там орендар зацікавлений у хороших відносинах з вами, з власником землі, з орендодавцем, там може бути певна гнучкість. Також із різних аналітичних висновків і Київської школи економіки, і досліджень «Твоє коло», і їх реальних кейсів передомовлень по договорам оренди, ми знаємо, що в принципі підвищення оренди будуть ставатися не тільки через індексацію до долара, а й через загальний ринок, але вони будуть ставатися значно швидше в регіонах, де висока конкуренція між різними агропідприємствами за право обробляти землю. В регіонах, де такої конкуренції немає, є всі ризики залишитися на ставці 6-8 у гривні, а значить щороку втрачати, втрачати, втрачати купівельну здатність своїх дивідендів. Також мене дуже цікавило, наскільки сам актив зростає в цінності залежно від регіону. Я тут виділив умовно три таких блоки, які для мене поводять себе трошки по-різному. Один блок – це північні області, які є найбільш ризиковими з точки зору воєнних дій. Це Сумська область, це Чернігівська область. Я сам мав експериментальні такі спекулятивні, давайте чесно, високоризикові інвестиції в агросекторі в цих областях. І я розумію, що це, мабуть, не для поміркованого інвестора. Це такий high risk, high reward. Але цікаво було, як земля, як актив реагувала взагалі в цьому регіоні. І маємо констатувати, що за 3 роки активного розвитку цього ринку земля тут в ціні трошки впала. Зрозуміло, що тут кожна ділянка абсолютно унікальна, але усереднено зі статистики двох лідерів цього ринку з різними стратегіями, і там, і там воно виглядає на мінус 5, мінус 10% річних. З одного боку тут можна сказати, блін, так земля, виходить, не гарантує повернення тіла, на відміну від ОВДП, наприклад, де повернення тіла гарантоване.
А з іншого боку, земля таки виправдовує ідею, що це захисний актив. Бо коли в тебе майже на подвір'ї ворожі війська, а актив падає на 5-10% річних, це мені виглядає хорошою захисною функцією. Також треба чесно говорити, що як тільки відсовується лінія фронту, дуже швидко ціна відновлюється. Ми це бачили у статистиці 2022 року і по землі, і, до речі, по інвестиціям в нерухомість. І також треба чесно говорити, коли ми говоримо про падіння ринкової вартості вашого активу на 5-10% в доларі, це якраз все ще гривневе зростання. І це може бути гривневе зростання на ті самі 5-10% залежно від рівня девальвації. Тобто земля тут не поводить себе якось принципово гірше, ніж поводили би себе банківські депозити або, наприклад, ОВДП. Якимось більш безпечним, більш прогнозованим і для мене зрозумілим регіоном, ну, для референсу, тут може служити Полтавська область. З одного боку, вороженьки таки були близько, з іншого боку, не можна говорити сьогодні, що це прям прифронтовий регіон. І так само, як тільки безпекова ситуація покращилася, вартість землі так само ж дуже швидко відновилася. В Полтаві я особисто інвестував не в аграрну землю, а в аграрні підприємства, щоб трошки тримати руку на пульсі. У мене є кілька товаришів-інвесторів, які заходили зі мною, які також інвестували і в землю. І цей регіон фактично з відкриття ринку показує хорошу позитивну динаміку. Якщо в гривні ми тут говоримо, мабуть, про 10-15% приросту за останній рік, то цей приріст у валюті був фактично нівельований девальвацією самої гривні, тобто здорожчанням долара відносно гривні. І виходить, що земля наче не виросла у своїй капіталізації за останній рік, але і не впала, і за суто фінансовими показниками фактично вирівнялася з ОВДП. Але я як інвестор для себе на що роблю ставку? ОВДП не дає мені шансу за сприятливих обставин зробити значне зростання у валюті. А у землі я саме на це і сподіваюся. Так, сьогодні виглядає, що прибуток приносить тільки центральна Україна і безпечні регіони. Зростання капіталізації в полтавських землях незначне, а у північних областях, на Сумщині, на Чернігівщині від'ємне. Але моє персональне очікування, що завершення бойових дій, більша євроінтеграція, вже не кажу про вступ до Євросоюзу колись там, Точно дають мені шанс значно зрости в капіталізації свого об'єкту. А допоки я цього шансу чекаю, можна орієнтуватися на ту дохідність, яка є сьогодні. 6-8% невелика, не повністю валютно індексована, але для активу, де я чекаю іксів, це приємний бонус. Як то кажуть, ми йдемо до світлого майбутнього семимильними кроками, а тут ще й в дорозі кормлять. А от де динаміка виявилася реально цікавою і про світле майбутнє можна говорити вже зараз, це, звісно, центральні регіони. Плюс 15-20% річних у гривні, ну і залежно від девальвації, там 5-10% річних у валюті. І єдине, що тут має бентежити інвестора, звісно, це серйозний вплив військових дій на ціноутворення. Як тільки інфополе стає негативним, ціни в регіонах, які ближчі до лінії фронту, звісно, знижуються, а з іншого боку, це відкриває можливість для інвесторів купити ці ділянки дешевше і насолоджуватися кращою орендною дохідністю. Так би мовити, для активних, ризикових, більш авантюрних інвесторів може бути абсолютно адекватна історія. Ну і тут також треба згадати, що якщо раніше земля була активом, який можна покласти суто в таку класичну власність, оформити на себе як нерухомість, закріпити своє право власності в державному реєстрі, то зараз завдяки Твоє Коло інновація в цьому ринку йде в сторону того, щоб утворювати фонди, коли ви можете володіти часткою диверсифікованого земельного банку. Коли керуючі землю знаходять, обирають, купують, а ви володієте там певною часткою в загальному портфелі. Тобто і диверсифікуєтеся, і не потрібно нотаріальне оформлення вашого права власності, і по реєстрам на вас нічого не б'ється. Знаю, зараз багато інвесторів переживає і не хоче нічого на себе оформлювати з перестороги юридичних ризиків, мобілізації, штрафів, там ще чогось, різні є думки. Але якщо ви такий інвестор, який за це переживає, то якраз володіння через структуру класичного пайового фонду виглядає цікавою альтернативою. В цілому ж на цьому ринку потрібно розуміти, що земля як актив буде визначати свою ціну в першу чергу через ту додану вартість, яку може на цій землі згенерувати аграрій. І тому важливо слідкувати за тим, як у аграріїв справи. Слава Богу, цього року все вийшло дуже непогано, були розблоковані морські перевезення, були розблоковані кордони для колісних перевезень, експорт залізницею також налагодився, і в цілому зараз можна говорити про стабільний і безпечний експорт в великих об'ємах. Також, попри те, що самого урожаю цього року було зібрано відсотків на 10 менше, вартість культур на міжнародних ринках зросла значно, від 20 до 70% Залежно від культури. Тобто аграрії в цілому почувають себе дуже непогано. Якби ще цього року не спека і засуха, я думаю, що ми би знову били рекорди. Але і без рекордів виглядає так, що попит на нашу землю є. Якщо порівнювати динаміку цін на землю в областях проти нерухомості в цих же областях, то ми бачимо динаміку дуже спорідненою. І я добре розумію інвесторів, які не хочуть інвестувати в класичну нерухомість і віддають перевагу землі. По-перше, земля актив незнищенний і пряме влучання не є критичним. По-друге, це фактор ціни. Об'єкт нерухомості, навіть якщо це супер-пупер смарт-квартира, все одно десятки тисяч доларів. Вхід же в землю плюс-мінус ефективний може бути вже від 5 тисяч доларів. А якщо ми говоримо про володіння землею через інвестиційні фонди, тут поріг входу може бути ще знижений, і це буде 3 тисячі доларів. Нещодавно і мій партнер Олександр Тихомиров проінвестував в аграрну землю разом з «Твоє коло». Думаю, вже скоро зможемо поділитися, так би мовити, і фактологічною власною математикою. Він, до речі, віддав перевагу прямому володінню ділянкою землі. У нього це Полтавська область і Хмельницька область. А я, наприклад, на сьогодні не проінвестований в землю, але я віддаю перевагу якраз інвестиціям через інвестиційні фонди. Мені тут більше подобається ліквідність, мені тут більше подобається можливість швидкого входу, швидкого виходу, те, що не потрібно робити ніяких нотаріальних дій. І в цілому, з точки зору філософії розвитку інвестиційного ландшафту, мені дуже подобається ідея, що у нас з'являться професійні керовані стратегії, увійти в які можна буде одним кліком, раз-два, підписав, дія, і ти інвестор в класний диверсифікований портфель активу. І в такому ключі, обираючи, наприклад, між ОВДП і землею, земля для мене виглядає вже більш привабливо. Це може бути хороша капіталізація сьогодні, плюс-мінус на рівні дохідності ОВДП, але ще додаткова орендна дохідність, що вже робить цю інвестицію цікавішою для мене, ніж ОВДП. Це більша вірогідність індексації моєї дохідності до валюти, і це більша вірогідність зробити значний ривок, якщо щось буде дуже гарно мінятися в інфополі. Ну а єдиний недолік тут фактично це тільки ліквідність, що із, наприклад, земельного фонду я можу вийти день в день, але заробити, щоби на капіталізації моєї землі, мені треба дочекатися, поки фонд зробить переоцінку. В ОВДП такої проблеми немає, там фактично дохідність актуалізується щоденно. Тому я, наприклад, від ОВДП відмовився повністю. Цей інструмент зараз відсутній в моєму портфелі, а земельні фонди якраз виглядають мені найцікавішою альтернативою Схожі по-своєму за рівнем надійності, схожі по-своєму за рівнем дохідності і мають ще додаткову дохідність як в моменті, так і на більш тривалому горизонті. Але за ними не стоїть державних гарантій. Тому для мене, як для інвестора, який не очікує, що хтось ще його буде захищати, цей інструмент абсолютно окей. Я краще заглиблюся, проінвестую час, розберуся, і це буде моїм фактично смарт-компонентою в мої інвестиції, але результат може стати набагато кращим. Знову таки, це розсудить тільки час. Ми не знаємо, якою буде волатильність в майбутньому, ми не знаємо, якою буде девальвація гривні в майбутньому, тому кінцевий результат в ОВДП ми оцінити не можемо, окрім як в гривні, і так само кінцевий результат в землі ми оцінити не можемо. Але фундаментально, якщо ви вірите в нашу перемогу, то земля виглядає цікавішим активом. Якщо ви вірите, що ми не втратимо критичний об'єм територій і не втратимо нашу економіку, земля виглядає більш привабливим активом. І це якраз актив для того сегменту вашого портфелю, який відповідає за консервативні, стримані, більш надійні інвестиції. Я, як ви знаєте, інвестор більш агресивний, більш ризиковий, тому мій портфель здебільшого якраз з більш авантюрних активів, з бізнес-проєктів, готельної інфраструктури і так далі. Те, що з одного боку може дати значно, значно більше дохідності, а з іншого боку може дати і дуже сильні збитки. Або де вірогідність виходу на співзначну дохідність, ця вірогідність значно менша. Тож порівнюйте для себе, приміряйте показники на вашу інвестиційну філософію і на вашу персональну інвестиційну ситуацію. І якщо земля у ваших висновках така сама приваблива, як і в моїх, доєднуйтеся до дискусійної спільноти, поставте незручні питання, поспілкуйтеся з діючими інвесторами, поширте свій доступ, надихніться їх досвідом, проінвестуйте час, перш ніж ви проінвестуєте кошти, і приймайте рішення зважено. Ну і звісно, дивіться майбутні випуски на каналі УкрІнвестКлуб, генеруйте собі надивленість і порівнюйте різні класи активів між собою. Все-таки не землею єдиною. І нерухомість, і криптовалюти, і цінні папери – все має свої переваги, все має свої недоліки і специфічні ризики. Не розберетеся – точно прогадаєте. Па-па!